Вітаємо усіх шанувальників футзалу на поєдинках Теліас здобув свою звитягу та потрапив у топ-8. Андрій Павлик, Олександр Бохон, Коротах Тарас Ксьонзик, Тарас Георгіївський, Хмурич, Коваль. Зараз атака ледь не забиває Андрій Павлик. Ще одна спроба дуже близько. Чорні шукають яскраве відкривання Андрія Павлика. Той б'є лівою ногою у ближній кут і на заваді, хто би що не говорив. Пас по лінії. Верхова боротьба. Жарко помиляється 1-0. Фрей відкриває лік забитим голам у нашому матчі. Після помилки голкіпера. Просто у ствір воріт. Дивимось. Удар! М'яч у воротах, нічия 1-1. Edvantis зрівнює шальки терезів. Хмурич влучив. Все спочатку. Ледь не одночасно прийшли до лав команди QODERS. Чудова передача на Андрія Павлика. Той на замасі обіграв суперника, пробиває лівою. Відзначається 2-1 у нашій зустрічі. Блискавичне завершення цієї атаки у виконанні Андрія Павлика. Круковський. У відбір вступає Ігор. У нього є жовта картка зараз на чужій половині поля. Круковський розібрався. Удар поміж ніг на добиванні Бохонко лівою. Не забиває. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку другого кола у рамках Мастер IT Ліги за збереження своєї прописки. Тепер уже починають свою комбінацію. Павлик обіграв дуже легко суперника Павлика. Це удар. Ну і порушити, ну він ж пробив по воротах безпосередньо, намагаючись зараз оформити дубль і пробиває, який мав усі підстави оформлювати дубль. І зараз також до цього близьким, однак лише з другої спроби заштовхує м'яч у сітку. Андрій цього заслуговує. Браво! 3-1 на користь Кодерсу. Скільки моментів. 8 метрів до воріт. Фрей. Бохонко розіграли атаку. Турок пробиває оближній кут. Зупиняється Андрій. Дуже довго возиться із м'ячем. Пробив лівою ногою і оформив хет-трик 4-1 у нашому матчі. Блискавичне завершення від Андрія Павлика. Дуель гідна фіналу. Пробиває Квасній на виконання. І буде завдавати удару, таке враження. Квасній. Дицький під попор. NX TechMagic не пропустіть.